Христос ся рождає! Рідна Україно! З неба Бог дарує тобі свого сина.
Мир хай запанує на землі стражденній. Бог молитву чує, шле нам всім спасення.
Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасі моєму.
І святе ім'я Його. Далека нам дісталася дорога. Маріє, як же ти?
Нічого, Йосипе, все добре, але нам треба ще до гостинниці дійти.
Не знаю, Маріє, як то буде, чи йти і нам туди. Може, десь отут переночуєм, а завтра попрямуєм ми.
Йосипе, мій милий муже, мене прийняв ти, оберіг, до Вифлеєму ми прибули. Господь в усьому допоміг. Та чую, мій коханий, що час настав народжувать мені.
О Маріє, моя діво, ти ще хвилинку потерпи. Ось там стаєнка на горбочку, мерщій йдемо ми туди.
Подивіться, зірка сяє над стаєнкою сумною, до вертепу поспішіть і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Радійте, щиро, українці, і у трембіти ви гудіть. Нехай співає кожне серце. Для вас Месія народився.
Дитя мале сповите в яслах, знайдете у стаєнці там. Ідіть мерщій та привітайте, великий народився цар.
Слава у вишнім Богу, на землі мир, людям благовоління.
Ми дорогами, стежками поспішаєм із дарами.
Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
І ми славим Бога нині, що прийшов у світ дитині.
Нас проведе зоря до Христа Месії, і зложимо ми у ясла дари золотії.
Я кадило дам в дари.
Я золото.
А я миро.
А я прийду зі серцем чистим і поклоном щирим. Що за гул такий гуде, наче ціле військо йде?
Що за збір? І без моєї згоди. Я чув новину, що десь у Вифлеємі народився Божий син. Цар, який буде над царями, над землею і небесами.
Ось та зірка звістила нам про нього. Народилось немовлятко від Бога. Він великим стане над царями.
Що це за цар, про якого я нічого не знаю?
Це цар юдейський буде, і царювання йому кінця не буде.
Коли та зірка появилась, а що дитина народилась?
Про це ми хочемо узнати. Пора в дорогу вирушати.
Дитина цар! Що за маячня? Куди дитині до царя? Про що це зорі там звіщали? Про що царі розповідали? Уб'ю усіх! Від двох і менше року. Не пожалію я нікого з них. Знайте, я цар Ірод, і я жорстокий.
В небі зірка засіяла. Тут мені радіти. Я біда, руїна. Всіх поставлю на коліна. Я давно вас усіх знаю. Я вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю, ані латки не лишаю. Я вчиню роздор між вами, як між руськими князями.
Мовчи, бідо, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти.
Забирайся геть із хати, ми йдемо колядувати.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте.
Доброго вечора, зоря сяє. Ми з України, хто запитає.
Ми йдемо з важкого бою, із землі святої, поклонитись нашому Ісусові Христові.
Сумно, браття, сумно нині, тут на сході України, в день народження дитяти смерті власної чекати.
Свищуть кулі, б'ють гармати, як же тут колядувати? Де вечеря, де родина? Я залишив дома сина.
В мене донька і дружина, а у дорозі ще дитина. Як без мене вечеряють, чи вечеряти ще мають? От би знати, от би знати, чи вернуся у рідну хату.
Сумний святий вечір маєм в цьому році по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Там на сході України у страшні морози одні Гинуть за край рідний, іншим на вечерю сльози. Одні гинуть за край рідний, іншим на вечерю сльози.
Що ви тут зібрались знову, Іроду дорогу, щоб я мечем клонився до вашого Бога?
Послухай добре, Іроде ти клятий, свою ми землю збережем.
Нічого в нас не будеш мати, тебе ми з краю наженем.
Та не смішіть, народ маленький, і воювати у вас нема кому.
Ти прикуси язик, старенький, і ще почуєш нашу сурму.
Геть, нечиста сило, згинь від землі святої, від дитятка відійди, від країни мої. Пекло вже чекає там.
Слава нації!
Смерть ворогам! Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я знаю вас, ви з України, народ побожний і святий.
Марію маєте в пошані, лиш час у вас є нелегкий.
Стою у стіп мого Ісуса, за кожного із вас молю.
Не піддавайтеся спокусі і збережіть ви суть свою.
Нам важко, Божа мати, нині, не сила зносити це біль.
Тобі поклін низький складаєм.
Закрий від нас нестерпний біль.
Бог терпіння ваші знає, про вкраїнок пам'ятає. Як же це не пам'ятати? З Богом мусила втікати. Я колись чужу країну рятувати святу дитину. А тепер із свого краю українки утікають. Тож терпіння ваші знаєм, молитвами помагаєм. І військовим, і родинам, і усім, хто в Україні. Тут стаєнка, тут яскиня, Вифлеєм, свята родина.
Хмара розсіється над світом і відступить сила зла. До Ісусика молітесь, Україна у вас свята.
Співайте Господеві пісню нову і сповіщайте ви йому хвалу. Радійте серцем, українці, і поклонімося рожденному Христу.
Нова радість вже настала, слово істини, добра, ось любов вам засіяла, Бог спасіння, дай життя.